Хлопці, дивіться уважно, маю вас порадувати. Прийшли всі нові кентаври з примусовою гідравлікою S X, S X U і S. Ми отримали велику партію з Дніпра, то нова поставка буде сама класна, сама крута ціна по Україні. Поставка напряму йде через Дніпро з Китаю від поставщика офіційно з гарантією, з сервісом, з документами, але то під нами Кентавр сорок S D U. То що шукали, люди просили, чекали, от дочекалися, то Кентавр з примусовою гідравлікою, повний привід, чотирьохциліндровий, то можна сказати флагманський. Ще також в наявності є з кабінами, кому цікаво, Кентавр чотириста чотири з кабіною, з дводисковим зчепленням, з однодисковим зчепленням, з примусовою гідравлікою. Всі модифікації в наявності є, всі кольори в наявності є по тракторцях. Треба вже замовляти. Без предоплати працюємо, ви вибираєте просто, що вам потрібно, який трактор, яка ціна, який колір, яка комплектація. Дзвоните, замовляєте, ми вам привозимо, ви на місці з водієм розраховуєтесь. Відповідно, документи, гарантії, ліцензії, сертифікати, все повністю офіційно, любі форми оплати зручні для вас, готівковий, безготівковий. Як вам, хлопці, буде е, зручно, як вам буде це запотрібно. Отака ось сороковочка та перша зібрана Кентавр чотириста чотири S D U з принудительною гідравлікою. Іде на, теж на, понятно, на редукторному мості. Мотор іде К М чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий. Трактор іде повнопривідний. Колеса йдуть широкі, передні сім і п'ять на шістнадцять, задні колеса йдуть <clears throat> одинадцять і два на двадцять четвертому, рівна підлога. Блокировка заднього моста, підключається, е, окремим рычагом передній мост, підключається, відключається. Трактор вкомплектований грузами, як передніми, так і задніми. І от, пожалуйста, оновлена гідравлічна система. Ми маємо дві гідропари на під'єднання навантажувача, на під'єднання погрузчика, на під'єднання е, ковша чи, наприклад, прицепа, що у вас дві пари вже є на гідравліку в штаті. Отакий от розподільник з плаваючим режимом, звісно. І от, виходить, у нас принудительна гідравліка, циліндри, які тиснуть принудительно вниз, догори, і теж е, мається плаваючий режим. Навіска така рахується посилена, але вона піднімає там трохи більше кілограмів за звичайну навіску, де циліндр розрахований внутрі. І зручніше обслуговувати гідравлічну систему. Буде окремо масло на гідравліку, у вас окремий резервуар, і, відповідно, можна його окремо міняти, і воно в більш такому доступі. Також поприходили теж з Дніпра більш такі бюджетні сінтайчики чотири на чотири, чотири на два.
Задній привід, повний привід також в наявності маємо зараз в розпродажу. Теж іде вся лінійка Шифенг. Всі шифенги йдуть оновлені, всі шифенги йдуть з блокіровками заднього моста. Обов'язково двісті сорокові, всі повністю в будь-яких кольорах, і в синьому, і в червоному, і в зеленому, йдуть з блокіровкою заднього моста. Також мається двісті сорок чотири повнопривідні шифенги, повнопривідні йдуть без блокіровки. Без блокіровки їх поки не завозять. Ну і по кентаврам, от п'ятдесятка в нас стоїть, п'ятсот четвертий, теж іде по знижці, і маленькі кентаври. По маленьким кентаврам перемінним взагалі хлопці шара. Зараз тисяча вісімсот з копійками доларів іде обичний мототрактор. Дві з половиною, дві шістсот можна взяти вже трактор з трьохточкою, з коробкою Шифенг і з валом відбору потужності одноциліндровий, двадцять дві конячки, кентавр двісті сорок. За три двісті, хлопці, можна взяти чотири на чотири тракторця. Хтось СУшка ще показує. То моделька, бачите, нова. Четвертий місяць, двадцять четвертого року. Сама, сама нова поставка, вся техніка нова. Вся техніка йде двадцять четвертого року випуску. Сама нова, сама остання партія. Як то кажуть, в целофані, ні дня не стоявши на площадці, завтра вже може бути у вас. Ну і також стандартна Ловол, Джинми, Д Т З, Донфенг, Ката і так далі. Всі повністю е- бренди ці теж представлені в нашому магазині. Ми ввозимо техніку напряму від поставщика, передплати ми не беремо. В нас техніка йде зі зборки зразу. От, нова. Доставляємо, знову ж таки, повторюсь, безкоштовно по всій Україні. Без плати наперед, розрахунки всі на місці. Ну і також безготівкова оплата, люба форма оплати, яка регульована діючим законодавством України. А на сьогодні от, може бути. Тому, хлопці, хто хотів такого тракторця собі, чи такого, чи меншого, чи мототрактора, чи мотоблока, чи квадроцикла, вживані японські трактора також представлені. Відвідайте наш сайт мінітрактор крапка укр, там є весь асортимент. Просто на цій площадці не все стоїть, на цій базі не все є. В нас ще є на Західній Україні база, там великий вибір японських вживаних тракторів. Там можна теж подивитись, зв'язатись, ну, якщо вас щось влаштує, якусь модель, яку ви шукаєте, то теж без проблем привеземо вам прямо додому. Е, тому звертайтесь, номер телефону ви бачите на екрані, набирайте, будемо раді вам допомогти. Для Збройних сил, для В С У в нас хороші є знижки, так що звертайтесь, хлопці.